Слава Ісусу Христу! Проповідуючи людям і спілкуючись з людьми, часто можна від них почути: ми в країні війна, куди взагалі дивиться цей Бог, в світі коїться такі жахіття, чому Бог ніяк не діє, чому Бог не допомагає, чому Бог не втручається і так далі. І важливо розуміти, що, по-перше, всі ці наслідки, які ми маємо на сьогоднішній день, зокрема війни, катаклізми, епідемії і безліч-безліч інших проблем, які ми маємо, це все наслідки життєдіяльності людини. І перш за все, це наслідки безбожності людини. Тому що, якщо розібратися, то всю історію людства Господь дає людям, по-перше, дає право вибора, дає вільне право вибора, дає свободу вибора. А по-друге, він завжди посилає людей Божих, тобто пророків, вчителів, які постійно попереджають, яким чином, по-перше, можна уникнути проблем глобальних, як глобальних, так і проблем в житті кожної окремої людини. І коли людина не слухає, не приймає людей Божих, не приймає Слово Боже, то, відповідно, приходять наслідки. Тому що в духовному світі все влаштовано, що кожні наші якісь певні дії спричиняють певні наслідки. І окрім того, якщо ми візьмемо ситуацію в Україні і подивимось на сьогоднішній день, то ще задовго до тих подій, які, які є на сьогоднішній день в Україні, зокрема війна, ця безжальна жорстока війна, люди Божі звіщали істину. Люди Божі призвані звіщати про гріх, про правду і про суд. Але ігнорування істини, ігнорування Слова Божого призводить до того, що приходять вершники апокаліпсису, перший з яких це є брехня, це лжерелігії, лжепророки, за якими стоїть сам диявол, тому що коли людина не приймає істину, приходить брехня. І другий вершник приходить, який, назва якому війна, потім третій вершник мамона, служіння багатству, і четвертий вершник смерть і пекло слідує за ним. І на сьогоднішній день ми можемо бачити розгул цих вершників на нашій українській землі.
І це все наслідки діяльності людини. Бог завжди дає вихід, але люди охочіше слухають різних релігійників, різних лжепророків, лжевчителів, які радують душу. Все буде добре, все нормально, достатньо виконати якісь там ритуали, поставити якусь свічку, купити іконку чи ще щось подібне, чи якісь там, чи якісь речі вигадують взагалі нісенітниці, які не мають нічого спільного з Богом. Але пророчий дух приводить людей в реальність, і справжня реальність описана в Біблії. Але люди і ігнорують людей Божих, і приходять наслідки. І, відповідно, люди починають шукати винних, винних хто завгодно, зокрема і Бог, і хочуть, щоб все вирішилось по щелчку пальця. Але так не буде, тому, тому що єдиний вихід – це покаяння. І на сьогоднішній день ми стоїмо на порозі зняття шостої печатки Апокаліпсису, і яку Ісус тримає в своїх руках до часу. І далі неодмінно всі ті події, всі ті жахіття, які описані в Біблії, вони збудуться. Господь дає людям час для того, щоб вони покаялись, прийшли до Бога, для того, щоб вони усвідомили своє істинне призначення і виконали його в повноті, тому що ніщо нечисте не війде в Царство Небесне, а все зло буде покаране. Ісус Христос є шлях, істина і життя. А диявол прийшов вбити, вкрасти і погубити. Тому не губіть своє життя, не слідуйте за лжепророками, за лжевчителями, за різними шарлатанами, брехунами, які радують душу, смикаючи за струни душі, які говорять, що все буде добре і нічого каятись не треба, церква не потрібна, пастиря не потрібні і так далі. Таке вчення приводить в пекло. Приходьте в живу біблійну апостольську церкву, доки ще є час. Пізнавайте та виконуйте волю Божу на своє життя, тому що воля Божа є вершина досконалості. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.